Я витратив п'ять років на ремонт свого будинку, але тепер планую знову його розширити. Так я планую перетворити наш напівлюкс із трьома спальнями на будинок із п'ятьма спальнями на все життя. Від трьох до п'яти спалень, як зі старого будинку зробили гніздо майбутнього. Автор цієї замітки та його родина живуть у едвардіанському котеджі на сільській вулиці вже сім років, від першого візиту у дві тисячі дванадцятому році до повного ремонту всього простору. П'ятий рік ремонту, реконструкції та творчої кропіткої праці призвів до того, що новий етап будівництва вже не здається неможливим. Хоча після повної реставрації будинку, в тому числі з новим інтер'єром і сучасними комунікаціями, вони продовжують адаптуватися до нових реалій життя. Чому раніше пропустили, а тепер не можуть? Все почалося з п'ятирічної роботи, спрямованої на перетворення старого котеджу на затишний простір для сім'ї. Однак у міру зростання дітей змінюється не тільки їхній вік, а й потреби. Сьогодні для сім'ї важливо додатковий простір для роботи вдома, оскільки обидва члени сім'ї зараз працюють над віддаленими проектами, сімейний гостьовий режим, для візитів друзів і родичів потрібні додаткові кімнати, а не одна на виїзді. Зміна конструкції будинку, донедавна вхід до будинку вів у вітальню, де всі перемістилися в центр, але тепер ця частина стала більше схожою на коридор. Від оригінального до нового проекту. Коли будинок був придбаний у дві тисячі дванадцятому році, у ньому було три спальні, але не було окремої ванної кімнати. На першому поверсі була стара ванна кімната, хоча вона могла не мати зручностей. Через крихітну кухню, як крихітну шафку, холодильник і плита – все, що залишилося. Сьогодні, коли діти переросли в підлітковий вік, стало зрозуміло, тільки один туалет і відсутність домашнього офісу – серйозні проблеми. Навіть після перших п'яти років роботи, коли котедж перетворився на затишний дім, знову виникла необхідність його розширення. Не тому, що старе не годиться, а, як часто буває, у житті виникають нові потреби, які не можна ігнорувати. Плани розширення від трьох до п'яти. У рамках нового проекту планують створити п'яту спальню в окремій прибудові, яка знаходиться в нижній частині вже закладеного раніше саду, реорганізувати перший поверх, додавши чотири спальні та оновивши систему санвузлів, домашній офіс з окремим входом та робочою зоною, яку при необхідності можна використовувати як додаткову спальню. Подробиці: ванна стане гостьовою спальнею, а між спальнями буде виділено новий простір для створення сімейна ванна кімната, пральна машина йде в підсобку, щоб звільнити місце для роботи, на території саду з'явиться душова кімната. Це рішення, яке дозволить творити простір для гостей, а не тільки для себе. Чому це важливо? Тенденції та практики.
Сучасні сім'ї, як ця, починають це помічати: простір не тільки для проживання, але й для роботи вдома, а також для гостей – ключовий елемент комфортного проживання. Це не поодинокий випадок, дослідження показують, що запити на домашні офіси та кімнати для гостей зростають із збільшенням молодих сімей. Крім того, гнучкість планування стає важливим, як додати додаткові функції, зберігаючи структуру існуючого простору. Це свідчить про те, що навіть після ремонту потрібно переглянути свої потреби. Не випадково в сучасних проектах акцент робиться не на тому, як все було раніше, а на тому, який простір буде працювати сьогодні і завтра. Кроки вже зроблені. Спочатку вони отримали архітектурні плани розширення, як і в першому випадку, щоб визначити, які зміни потрібні. Зараз поставлене завдання на архітектуру з акцентом на гнучкому плануванні, термін виконання будівельних робіт визначено дві тисячі двадцять четвертий рік, планується, що будівельні роботи виконуватиме забудовник, оскільки сам об'єкт має бути зведений протягом року. Що нас чекає? Розуміння реальних можливостей. Цей проект може бути складним, це не просто додавання кімнат. Планування та впровадження вимагає кошторис і терміни, оскільки ремонт і будівництво можуть зайняти багато часу, постійно переглядати плани, щоб не зіткнутися з непередбаченими труднощами. Але, як зазначив автор, це нормально не робити все відразу, якщо ви розумієте, що навіть після ремонту потрібні зміни під реальні потреби. Це не кінець, а початок. І зрештою, навіть найменша прибудова може стати справжнім гніздечком на майбутнє. Висновок: будинки, які виростають із оригінального дизайну, мають здатність стати частиною життя, яке змінюється. Розширення – це не лише збільшення квадратних метрів, а створення простору, який допоможе нам жити, працювати та бути з друзями. Навіть після завершення ремонту важливо пам'ятати, потребує змін, а тому варто планувати не лише сьогодні, а й завтра.